Як складувалась ситуація? Через чотири роки Австро-Венгрія розпалася, і вийшли уже із тюрми наші люди, і вже в складі Чехословакії почалися добрі переміни, організовувалися православні монастирі, і почалося православне життя наших людей. А потім, а потім в течение десяти років третина населення офіціально стала православна згідно чехословацького перепису. І у сорок п'ятому році наш край приєднали до Радянського Союзу і до тогдашньої Радянської України. В дев'яносто першому ми проголосували за свою державу, і нині ми в складі Української православної церкви, но всім кажемо, наша історія починається від Кирила і Мефодія. І у нас своє православ'я, Кирило-Мефодіївське, котроє воскресили наші предки у тисяча дев'ятсот двадцять першому році в селі Іза, посілку Великому, зобралися кращі люди нашого краю і церковно-великим собором восстановили древню Карпаторуську православну церкву Восточну, котра починалася від Кирила і Мефодія. З того часу ми маємо свою церкву і своїх святих. Прибуває нині в канонічній православній українській церкві, ми молимо Бога: Господи, поможи нашим людям бути мудрими, придивлятися всьому світі, що происходить, хто перший був православний, хто кому приніс православ'я. Скоріше наші предки принесли православ'я в Київ, коли помагали крестити київських полян князю Владимиру. Ми вже не будемо говорити за дальші восточні землі, котрі стали православними аж до Аляски пізніше. Но важно, що за тисячу сто п'ятдесят років, невзирає на австро-венгерські гонення, невзирає навіть на <clears throat> хитромудрі протидії у час Чехословакії, чехи повели себе неуважительно к нашому народові, невзирає на ужасніші совєтські гонення, коли шістдесят і вище тисяч наших людей пішло у концлагеря, Ми вистояли і нині в праздник преподобного Алексія, ісповідника Карпаторуського, кажемо: Боже, ми Тобі благодарим за те, що ми подвигом преподобного Алексія вернули собі православ'я. І нині більшість жителів Закарпаття православні. Да, частина осталася в унії, по закону мають право, но по історії, по історії вони раскольники, котрі откололися від нас. І у тому розколі ми не видимо ніякого великого подвига. Впрочем, не вони откололися, а їх откололи насильно. Сьогодні ми молимося в'єдно. Ми в православних храмах, вони в своїх уніатських. Ми сьогодні не ставимо претензію один другому, но ми собі кажемо, як важно знати добре і історію нашого краю від древніх часів, і історію православ'я. Бо й нині слав'я Бога за великого преподобного Алексія, ісповідника Карпаторуського, всіх його сподвижників, які пройшли Яблочинський монастир, де готовилися бути настоятелями монастирів і місіонерами. Там із ними були наші дівчата, котрі пізніше стали настоятельками монастирів православних. Ми нині славимо Бога, що у нас православних така славна історія. Завтра церква продовжає у нас в Закарпатті славні торжества святих. Завтра святкуємо преподобного Іова Угольського. Это вже ученик Алексія Святого, якби слідуюче покоління. Но нині ми, ото покоління, яке прийняло подвиги і преподобного Алексія, і пізніше преподобного Іова Угольського, якого ми ще знаємо, Живаго. Видя такі подвиги, має з кого брати приклад, ми й нині просимо Бога: Боже, поможи нашим людям драгоцінну віру не втратити. І хоча сьогодні і нині на православних канонічної церкви ті же самі австро-венгерські гонення, но під другу, під другим соусом, ми розуміємо, сатана не терпить, щоб православні молилися свободно.
Аж ти православний, терпи удари. А ми готові. Бо каже апостол Павел, думаю, що ті страдання, котрі ми терпимо тут на землі за свою віру православну, не можуться порівняти з тою великою славою, яку нам Бог готує у Царстві Божієм. Преподобний отче Алексіє, ісповідниче Карпаторуський, моли Бога за нас, поможи нам, щоб ми твої труди продовжили, укріпляли, держася канонічної церкви нині в складі Української православної церкви. Ми й діти Божі, діти Божі смілі, свідомо ізбравши свій путь. Ім'я православ'я тисяча сто п'ятдесятилітньої отвергає всі проти нас клевети, що нам привезли православ'я із Вологди або десь там із Владивостока. Ми отвергаємо то все. Історію багату і, будучи добрими православними, віримо, що й тут ми діти Божі, канонічної церкви, одноразово старатися бути добрими громадянами своєї країни, законопослушними, ну а у вічності разом з преподобним Алексієм, преподобним Іовом і всіми нашими святими ми зможемо також по милості Божией наслідувати тепер небесну країну, Царство Божоє. Амінь.